На Покровському напрямку ворог перейшов до тактики мотоцикли в один кінець.
Путин потребовал от военных и от промышленности больше не делать вид, что все в порядке.
Зараз окупанти активно використовують мотоцикли в надії якомога швидше доїхати до української лінії оборони. Бійці окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка розповідають про те, що вони помітили більш активне використання цієї техніки. Причому росіяни їдуть не по полю, а по асфальтованій дорозі на великій швидкості. Вони намагаються проскочити нашу оборону. Їх знищують, а нові продовжують знову їхати. Це якась дивна історія, і невідомо, на що вони розраховують. Зараз, за словами бійців, ворог продовжує щодня атакувати, але опинився в невигідному тактичному стані. Противник витягнувся у вогневий мішок, і з трьох боків наша артилерія лупить його щодня. В самій Новоолександрівці вони не закріплюються, бо як тільки заходять, їх там відразу знищують.
Торецький та Покровський напрямки залишаються найгарячішими на фронті. Напередодні там відбулася майже половина ворожих атак. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу. Тривають бої на Куп'янському напрямку. Тричі окупанти штурмували на Харківському напрямку. 6 разів ворог намагався витіснити підрозділи Сил оборони в районі Часового Яру на Донеччині.
Окупанти протягом дня продовжували активно діяти на Торецькому напрямку. Загалом ворог намагався 26 разів штурмувати позиції наших захисників в районах Дружби, Залізного, Північного Торецька та Нью-Йорка.
І з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Вітаю вас, Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Сергію, ну давайте для початку ситуація на фронтах. Як ви її бачите от станом на зараз, і, зокрема, на півдні? Що можете сказати?
Ну, якщо ми говоримо про дії з нашого боку, то з українського боку триває стратегічна оборонна операція, яка має на меті, на мій погляд, два найважливіших моменти. Це, по-перше, стабілізація цієї лінії бойового зіткнення і, власне, сточення ворожого ресурсу, яким він сьогодні намагається продовжувати ці всі свої наступи, які, зрозуміло, почалися не вчора, не позавчора. Не вдалася наступальна операція на Харківському напрямку, зокрема Бліцкриг, на який ворог дуже сподівався, і тоді палала і Сумщина, і Чернігівщина долучилася до цього напрямку, але плани ворога були зламані. Отож, сточення ворожого ресурсу, то, власне, ми прекрасно розуміємо, що ворог атакував і пішов у наступ на Торецькому напрямку, тому що Бліцкриг на Харків у нього не вдався. Сьогодні дійсно Донецька операційна зона є такою найбільш інтенсивною за ходом бойових дій, але ворог намагається наступати по всій лінії бойового зіткнення, тому що він прекрасно розуміє, що наростити якимось чином там в кілька разів свої наступальні зусилля в нього не вдасться. Тому наразі триватиме така інтенсивність такого характеру. Ну і, власне, дотриматися нам треба тих можливостей, які в нас сьогодні є, і наростити інструменти вогневого ураження, які допоможуть найближчим часом, я не кажу, звичайно, про місяці, але найближчі тижні, ну, зокрема, ці питання стабілізувати. І не кажу, звичайно, про контрнаступи, тому що оборонний характер наші дії матимуть найближчим часом, ну, кілька місяців точно.
А от якщо оцінити, Сергію, стратегію ворога на найближчий час, там, до кінця року, допустимо, як ви її бачите, та чого вони станом на зараз добиваються і чого вони хочуть, от по тому, як вони зосереджують війська, як вони ведуть війну?
Ну, по-перше, ворог намагається вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Це те питання, яке у них, очевидно, є першим на порядку денному. Що стосується Харківського напрямку, то завдання було в тому, аби створити так звану там сіру санітарну зону, про яку вони мріяли, і, в принципі, наступ там ще не закінчився, не дивлячись на те, що ту першу пожежу, яка виникла від початку травня, вдалося зараз вже загасити і більш-менш там стабілізувати лінію бойового зіткнення. Ну, що стосується, вже, скажімо, південніше, тобто це лівобережжя, ворог і далі намагатиметься наші плацдарми на лівому березі знищити, максимально просунутися на Оріхівському напрямку або на Времівському плацдармі, там ті позиції, які були втрачені ворогом минулого року, були звільнені зусиллями підрозділів Збройних сил України. Оце найголовніші завдання, які, ну, мабуть, дійсно на кілька найближчих місяців, можливо, до закінчення року, будуть для ворога головними.
І ще одне питання, ми далі будемо трошки більш детально говорити про цю тему, але я хочу запитати вас, як позначиться, власне кажучи, на ситуацію на фронті. Ця інформація про те, що Північна Корея може відправити свої інженерні будівельні війська, стройбати, грубо кажучи, так, якраз на Донеччину. Ви сказали, Донеччина, ну і дійсно ми бачимо, що Донеччина найбільш гарячий напрямок станом на зараз. От яким чином це може вплинути на ситуацію на фронті? Тобто це звільняє російські сили, і вони можуть більше зосередитися на війні в такому разі, а північні корейці будуватимуть там фортифікації чи щось подібне. Чи яким чином це може позначитися? Як ви це бачите? Якщо це так?
Ну, от особливо, якщо це так, дійсно, ми розуміємо прекрасно, що тут є дуже багато інформаційного супроводження всіх цих дій. Знову таки, треба бити на упередження. Я кажу зараз, перш за все, про наших союзників і партнерів, Тому що ми пам'ятаємо, що довгий час Північна Корея була під відповідними санкціями, і саме цими санкціями вдалося, ну, певним чином, якщо можна так сказати, стабілізувати ситуацію на цьому театрі майбутніх воєнних дій. Те, що вони там можливі, ми це розуміємо прекрасно. І Корея від тих санкцій страждала, вона дуже хотіла їх зняти і, власне, за певний час виконала ті умови, які мала виконати, і ці санкції були зняті. Вони наразі не діють. Нічого не заважає сьогодні нашим партнерам, союзникам повернути ті санкції, зробити їх більш жорсткими, тому що участь будь-яких громадян, навіть там цивільних інженерів, як вони кажуть, немає на Північній Кореї цивільних, вони всі військові, вони всі служать, ми це прекрасно розуміємо. Це буде пряма участь Північної Кореї у російсько-українській війні. То чого чекати прибуття цих потягів? Можливо, вони по Сибіру, звичайно, там половина розбіжиться після свого визволення з КНДР, але на це теж сподівання такі, знаєте, примарні. Тому треба діяти на випередження, треба працювати санкціями від наших партнерів.
Ще одна заява, яка зараз наробила багато такого голосна, скажімо так. Радник міського голови Маріуполя в етері телеканалу «Київ-24» заявив, що російські війська ведуть підготовку до наступальних дій на півдні України. Йде мова про те, що оця лінія Вугледар і Роботине і до Василівки, вона може бути виглядати нам небезпечною, вона доволі довга, тобто це, по суті, весь цей південний фланг, окрім, я не знаю, як це пояснити, окрім Херсонської області, скажімо так, намагаюся якось простіше. Незрозуміло, де це може готуватися, за словами пана Андрющенка. Чи справді там ситуація насторожує? Чи є підстави робити такі висновки, що росіяни концентрують силу десь там, в якійсь точці на півдні?
Ну, якщо говорити про Південний Схід, то тут ворог має для активності три виступи. От один торецький виступ, грубо кажучи, ми вже обговорили. На півночі сіверський виступ, який теж може стати, ну, він і є таким ареною запеклих боїв, те, що ворог активізувався не тільки на півдні, а й на півночі, на Куп'янсько-Лиманському напрямку. З боку Лиману намагається просуватись. От це свідчить про те, що сіверський виступ може теж бути таким собі кремлівським бонусом. І третя ділянка – це Вугледарський виступ на півдні. Вугледар, ну, здається, що воно, якщо так горизонтально орієнтовано, північ-південь, ми дивимося, наче воно не виглядає це як виступ, так? Але якщо подивитись на лінію фронту, саме з боку противника, то вугледарський виступ – це теж щось схоже от на ту ситуацію, яка на півночі Донеччини, на Луганщині промальовується. І ворог неодноразово намагався його зчистити, так скажемо, скосити. По-перше, йому треба там захистити залізницю. Ну а по-друге, власне кажучи, це теж привід спробувати охопити в кільце якесь угруповання наших сил. Це йому не вдається, але така тенденція залишається.